Ми постійно розширюємо коло бригад, з якими ми співпрацюємо. От у нас сьогодні на цьому майданчику присутні чотирнадцять військових частин. І на сьогоднішній день тут техніки майже на сорок мільйонів гривень.
На даний момент сьогодні нам вручають як установку РЕБ, F P V-дрони і Мастерлінк.
Від фонду Петра Олексійовича. От прибула чергова партія допомоги, вона нам дуже потрібна.
Всі, що виставлено, є дуже дефіцитні позиції. І F P V-дрони на оптоволокні, і квадроцикли, і дуже круті ночні мавіки, і РЕБ. Нова конструкція контейнерної авторемонтної майстерні з новими наповненням, новою технікою. Але якщо ви запитаєте цю фантастичну дівчину, що тут найцінніше,
То я скажу, що це екскаватор.
безпосередньо вже зараз цей ескаватор піде для роботи по забезпеченню фортифікаційних споруд, забезпеченню капонірів для артилерії. От ми на сьогоднішній день закупили вісімдесят ескаваторів. Викупили весь обсяг виробництва. Оце є сімдесят восьмий. Оце фортифікаційне обладнання другого рубежу. І в мене є питання. А якщо так може працювати волонтерська допомога? І якщо так може працювати благодійна допомога, то я вважаю, що держава, яка відповідає за ці функції, має працювати краще. Що зараз я вимагаю? І це підтримують всі воїни. Треба починати будівництво фортифікаційних споруд другої і третьої черги. На глибину аж до двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів від лінії боєзіткнення. І на сьогоднішній день це не просто аморально, а злочин. Витрачати гроші на будь-який телемарафон, кешбеки, на інвестиційних нянь. Поки ми не побудуємо фортифікаційні споруди, поки ми не захистимо воїна, ні на що інше кошти витрачати не можна. І сьогодні пан Микола представить іншого Княжицького.
Та він сам себе представить.
В складі сотої бригади у нас воює син Миколи.
Величезна подяка фондові і вам, Петро Олексійовичу, за, за те, що в- насправді в дуже короткі терміни забезпечили нас, перш за все, мурахою.
І ще один сюрприз. Оце є мій племінник.
Командир роти Б П Л А.
Воює на посаді командира роти, і ми з Мариною дуже пишаємося нашими родичами, які зараз знаходяться на найгарячіших ділянках фронту.
Бажаю
Здоров'я.
Вітаю.
найміцнішого здоров'я.
Як ви?
Все працюємо завдяки вашій допомозі, нищимо ворога все більше, більше і більше.
Щиро дякуємо.
Вам величезна дяка також за допомогу.
Да, щиро, Петро.
Да.
Все, що буде потрібно.
Щиро, щиро дякуємо, щоб не ваша допомога, дефіцит зараз.
А ситуація з постачанням від Міноборони не покращилася?
І ті їбали, ми колись дві зустрічі по тому ми з вами спілкувалися, не працюють.
Потрібні дрони, бо потрібна техніка, бо потрібна РЕБ, бо потрібний П Д Т Р, бо потрібні все для того, щоб утримати позиції. І потрібні фортифікаційні споруди. Беріть приклад з нашої команди і робіть все для того, щоб покращувати допомогу Збройним силам і забезпечувати фінансування будівництва фортифікаційних споруд.